Вітаю! В кого є Fiat Scudo, Citroen Berlingo або Peugeot Expert в першій комплектації або другій, тому може бути цікаве відео. Аналог ось цієї направляючої бокової двері. Тут зазвичай ставлять пластмаску, та пластмаска б'ється. Я ж поставив, вже кілька років от їздив. Ось такі продаються ручки до дитячого велосипеда. Ось, бачите? О, ручка до дитячого велосипеда. Коштує там, як кава. За каву можна купити дві таких ручки. Ось я виймаю старе. Бачите, воно просто трошки треба вкоротити. Отже, беру ножниці, вкорочую. О. І запихаю сюди. О, стало. Кілька років прослужило. І в мороз не лопає. Ну, вже да, все одно вже зносилося. Але за вартістю кави користуйтесь. До побачення.